В рамках 12-го туру Української прем'єр-ліги ФК «Полісся» зіграв у виїзному матчі з ФК «Олександрія». У цій грі команда «Вовків» мала кадрові проблеми.
На жаль, ми зазнали певних ушкоджень в попередній грі. Сьогодні були певна вимушена ротація. Сергій Чоботенко, є у нього певні вже довготривалі проблеми зі спиною. Богдан Кушніренко, на жаль, на передігровій відчув дискомфорт. На жаль, ще був момент так само у наших лідерів напередодні гри з харчовим отруєнням невеличким.
Артем Шабанов мав можливість відкрити рахунок на 10-й хвилині. Проте голкіпер «Полісся» встиг зреагувати на удар на самій лінії воріт.
Кальність та ефективність. Саме зараз момент! Глянемо на повторі, чи дійсно м'яч там не перетнув.
Кутовий вони подавали, і м'яч, була суматоха, і м'яч вискочив на Шабанова. Ну, він пробив, ну, плюс-мінус все.
У першому таймі житомиряни пресингували суперників, але реалізувати голи не вдалося.
А подача на ближню стійку, скидка далі. І там Сарапій опиняється на дальній стійці. А зараз яка помилка? Помилка від Івана Калюжного. Лєднєв перехопив, Лєднєв удар! І після мінімального
Рахунок відкрили лише на 83-й хвилині гри. Голом відзначився гравець Олександрії Євген Смирний.
Ну а зараз Безерра набирає швидкість. Ось таких швидкісних проходів від Безерра ми сьогодні майже не бачили. Безерра встояв на ногах. Безерра віддає на партнера. Удар! Один!
Наприкінці матчу створили і спірний момент. Після прострілу Вендела м'яч потрапив в руку захисника Олександрії Кампуша. Після перегляду ВАР пенальті не призначили.
Зараз в атаці Полісся. Передача на Вендела. Вендел! Вендел! Знову Кампуш, як і в матчі проти Руху. В епіцентрі уваги, здається, в руку м'яч влучає.
На своїй фейсбук-сторінці ФК «Полісся» звернувся до громадськості з проханням самостійно оцінити даний епізод. За підсумками гри, «Полісся» посідає четверту сходинку у турнірній таблиці УПЛ. Олександрія ж – другу. Днями з однолітками з Олександрії в нічию зіграв і ФК «Полісся Ю-19». На 66-й хвилині голом відзначився гравець Олександрії Гребенник, на 85-й – Микитюк з Полісся.